Як зрозуміти, що Google навігатор — це дно? Бля. Ось я, наприклад, їду по якійсь дорозі. Сподіваюся, що в Туреччині немає змій. Ух. Всім привіт! Вітаю вас на каналі KrisperstV. Це третій день благочинного марафону. Нагадую, я вже, мабуть, під'їжджаю до точки, яку обрали мої підписники. Сьогодні це гірська точка, тому я вже, мабуть, другу годину їду по гірським дорогам. Зовсім скоро, через 8 кілометрів, ви побачите, куди саме я прямувала весь цей час. На третій день марафону я вже проїхала 190 кілометрів. Це без урахування сьогоднішнього дня. Місце, де я зараз їду, дуже красиве. Тут дуже багато садів, я вже проїхала. Це, я не знаю навіть, що це за дерева. Ну, тільки що я проїжджала оливки, лимони, абрикос проїжджала. І тут повсюду такі канали для води. Бачите, зараз секунду покажу. Отакі. Я так розумію, що мені треба їхати по цим каналам, і тоді я попаду туди, куди треба. Температура за бортом зараз 32 градуси. Дуже спекотно. Моя кофта вже прилипла до тіла так, що я відчуваю сонце напряму, мені здається. А легінси то взагалі, мені здається, що після сьогоднішнього дня в мене обгорять ноги. Але я їду в таке місце, де можна, якщо що, буде скупатися, наприклад. Я дуже рада, що я взяла з собою 2,5 літри води. Я вже випила літр, поки їхала. Зараз ще поп'ю це півтори, і в мене залишиться зовсім небагато. Треба бути, мабуть, економніше.
Така гарна лісова стежка. Поверхня просто знищує мою дупу. Масажує прям як треба. На цю точку дорога дуже важка. Друзі, я вже приїхала на місце. Google показує, що я вже на місці. Мені треба тут залишити вел і йти далі пішком. Які гарантії, що велосипед буде на місці? Коротше, я вирішила, що я таким чином прив'яжу свій рюкзак. Ой, господі, прив'яжу свій велосипед. Сподіваюся, що з ним все буде окей. Люди ось так до дерева прив'язали. Коротше, такі справи. Ну що, вирушаємо тоді. Нам треба отак пройти по каменям вперед. Да, коптера тут, звісно, не вистачає. Уявляєте, як гарно було подивитись, що там на дроні. Блін. Тут точно немає змій? Бо щось не схоже. А якось тут течія поменше.
Фу, блін. Так, йдемо по дорозі. Ящерка. Фух. Ну нахер. Коротше, щось я вже довго йду. А ще я дуже боюся того, що щось шелестить. В листях, в траві. О, люди. Нормально. Може, я вже прийшла? Я поки що не можу зрозуміти, де ті красиві місця з фотографії. А ще тут дуже багато павуків різних. Не знаю, чи вам видно. Дуже багато павуків. Вони, типа, на траві сидять. І якщо проходиш, вони за ноги чіпляються. Це треш, звісно. Я так розумію, тут такі камені, наче тут колись була вода. Фу. Бляха-муха. О, я десь чую голоси. А! Що це таке, блядь? А, ногу вколола чимось. Знаєте, як дізнатися, були тут люди чи не були? Дуже просто. Подивитися на сміття, яке вони розкидали. Я не знаю, що складного просто забрати з собою своє сміття. У мене, наприклад, пакет їде зі мною аж з Анталії. О, там купаються. Я вже, мабуть, дійшла. Я, мабуть, вже дійшла. Блін. Ау, ау, ау. Ух ти. О, гарненько. Треба ще зробити так, щоб мою камеру сьогодні не винесло. Там купаються. О, пахне алкоголем дуже. Ага. Ось воно що.
Да, вони там купаються. Блін, тут по-любому, ну, потрібен дрон.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Там ще щось є в кінці тунелю. Прикольно. Я не знаю, як сюди залізти, але я бачила, що місцеві хлопці тут купалися. Питання. Як сюди залізти, щоб не розбити голову? Я щось тупанула і не побачила, як вони залазили. Вгадайте, що я роблю? Я хочу залізти туди. От туди. О, яка тут течія. Течія тут просто жесть. Подивіться. А люди вже стягнулися там. А я хочу залізти і не можу. Якщо зараз змиється ще і ця камера, я просто полечу вслід за ним. А ну давайте спробуємо. Ого, тут течія просто шалена, подивіться. Капець. Коротше, я так розумію, скупатися в мене не вийде.
Просто подивіться, вода здається отут абсолютно спокійною. Я думаю, що це було б друге місце, де б я могла б загубити свій дрон. Тому що здається, що вода спокійна, але подивіться тільки, яка течія просто. Зараз я спробую спуститися. О, можна на жопі. О, угу. Ось такий він Гуюк каньйон. Друзі, звичайно, це що? Це найкращий час, <laughs> щоб зняти тест-драйв мого мікрофону. Чому правильно? Тому що ми стоїмо біля дуже-дуже шумного місця. Це неймовірно просто. Я не знаю, чи ви мене добре чуєте, але я хочу вам сказати. Коротше, якщо ви зберетесь іти на цей каньйон, посилання я вам залишу, то не лякайтесь, як я, не... Вам прийдеться трошки пройтись ногами, десь кілометр. Але я побачила, що тут є дорога, і зараз я піду по дорозі і дізнаюсь, чи можна сюди заїхати автомобілем. І прямо зараз ми з вами вирушаємо куди? Правильно, на другу точку. Треба поспішати, тому що залишилось зовсім мало часу до закату, сансету. Коротше, нам треба поспішати. А тому побачимось. Ну що, як? Чутно, ні? <laughs> Слава Богу Ісусу Христу, що мій велосипед цілий. Я залишала тут велосипед. Зараз я його зняла і помітила те, що його намагалися позбавити електросаппорту. Коротше, він не вмикався. Я спочатку не побачила, в чому проблема. Ну, типа, я зняла, така думаю, буду вимкну, подивлюсь, скільки там чого. Коротше, ця фігня не працювала. Я думаю, в чому причина? Опускаю голову, оцей кабель висунутий отак. Отак. Це в природі так не може бути, тому що він, типа, так не... <laughs> Ну, коротше, бачите, він одразу сам натягується. Отут все здерте. Нічого не обрізано, але бачите, воно вискублене і подерте все. Далі. Отут, бачите, можна палець сунути. Тут має прилягати отак, як отут. Воно, я коли взяла, почала розбиратися, чому він не працює, я нажала і воно щолкнуло. Воно клацає, коли ти його знімаєш і ставиш, там є така защолка. Ну, коротше. Так, о! А ще отут оці штуки під рулем, отут кабелі, вони були видернуті обидва. Я його туди запхнула, і зараз воно тільки включилось після того, як я його запхнула. Коротше, отак. Хлопці, дівчата. Сподіваюся, що все окей, щоб більше немає ніяких проблем. Я поки що не бачила. А ще я, знаєте, як помічаю? Коротше, коли починаєш їхати, то ці передачі починають переключатися, коли хтось нажимав. Може, це був якийсь невдалий жарт? Може. А може, просто намагалися його все познімати. Я не знаю.
Коротше, я не зрозуміла, чому переключаються. Я тільки що їхала, не зрозуміла, чому переключаються скорость неконтрольовано. А тепер я зрозуміла, він намагався, мабуть, відкрутити колесо, бачите? Воно люфтить і не закручується до кінця. Ось, такого не має бути. Я думаю, що просто, коротше, мені повезло в тому плані, що хтось приїхав і, типа, злякав його, і він просто втік. Коротше, я вже зняла акумчик, он він. Коротше, подивіться, просто замок пішов вглуб туди. Коротше, і врятувала його ось ця пружина. І тут ще фіксатор. Все, так було акумчика вже б не було. Да, він просто люфтить тут. Коротше, ситуація. Ситуаціон.